Сьогодні перше листопада дві тисячі двадцять другого року, заняття народознавство, тема заняття Державні символи України. Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні у нас з вами знову цікава зустріч. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви, бажаю вам я. Про що ми сьогодні будемо з вами говорити, ви повинні відгадати. Зараз я вам прочитаю загадку. Слухайте уважно. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті. І скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна, правильно, Україна. Сьогодні, дітки, ми поговоримо про Україну. Наша Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Що ж таке батьківщина? Батьківщина – це найкраще і найдорожче місце у світі. Але сьогодні ми поговоримо трохи про інше. Ми поговоримо про символи України, про державні символи України. Давайте з вами пригадаємо, які символи України ви вже знаєте. Так, державні і народні. Сьогодні ми поговоримо про державні символи. Це прапор, допомагайте, правильно, герб і гімн. А що це таке, більш, щоб вам було доступно, я вам пропоную подивитися і уважно послухати, про що я буду вам розповідати. Тож сідайте зручненько і дивіться уважненько.
Давним-давно жила колись жінка, і було в неї три сини. Росли вони чесними, сміливими, дуже любили свою матусю. Підросли вони і вирішили піти у світ. Вирушив у дорогу найстарший син. Мати на згадку про себе подарувала йому золоту корону з трьома промінцями. Пішов син між люди. Як його назвали? Тризуб. Настала черга середнього сина. Йому мати подарувала в дорогу жовто-синю тканину. Своїми гарними ділами прославляв він свою матір. Яке ім'я одержав середній син? Прапор. А там, де був найменший син, завжди лунала дзвінкоголоса пісня, адже мати своєму наймолодшому синові подарувала красивий солов'їний голос, і одержав син за свій голос і величезний спів ім'я Гімн. Прапор – символ незалежності держави. Прапор України блакитно-жовтий. Його кольори означають синє небо та золоту ниву. Кольори на прапорі читають згори донизу. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм. Він святиня, знаєм всі ми. Тризуб – це герб України. Він золотий на голубому тлі. Відображає триєдність життя – батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість і любов. На ньому можна прочитати слово «воля». Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній, новій. Державний гімн України – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Називається він «Ще не вмерла Україна і слава, і воля». Слова гімну написав поет Павло Чубинський, а музику композитор Михайло Вербицький. Коли звучить державний гімн, треба обов'язково встати. Цим ми виявляємо особливу повагу до наших державних святинь.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, дітки, ось ми і подивилися дуже-дуже цікавий матеріал про наші державні символи. Я вважаю, що ви їх всі запам'ятали, прослухали дуже цікаву легенду, прослухали наш гімн і будете справжніми, працьовитими, веселими українцями, які будуть любити і поважати свою рідну батьківщину. А зараз я з вами прощаюся. До нових зустрічей, мої маленькі!